Напрямок авторозмітки відображається не лише на палітрі налаштувань базових властивостей. На панелі шарів такі авторозмітки маркуються не звичайною іконкою монтажної ділянки, а відповідними іконками для вертикального, горизонтального та горизонтального з перенесеннями напрямків. Це допомагає одразу зрозуміти, які авторозмітки використовуються всередині один одного. Наприклад, якось тут ієрархія карток на кейсах. І тут ви, мабуть, запитаєте, як такі прості три напрямки можуть сформувати такі комплексні авторозмітки, як ось ці? А це можливо за рахунок того, що авторозмітки вкладаються одна в одну. Наприклад, горизонтальні авторозмітки зберігають свій напрям, але можуть бути вирівняні вертикально і навпаки. А вертикальні авторозмітки, як карточки, можуть одночасно містити горизонтальні та інші вертикальні авторозмітки, але вирівнюватися з перенесеннями. У них усіх напрямки зберігаються та працюють одночасно.